Слава Ісусу Христу! Всім, хто з Veritas, продовжуємо говорити про Божі заповіді. І говорити будемо сьогодні про те, чому не можна вживати і взивати намарно Божого імені.
Так.
Продовжуємо, отче, так?
Е, ну, спробуємо продовжити.
Так.
Це <clears throat> наш такий початок, і він допомагає нам теж е, заглибитися в ці відносини з Богом. Ну, бо ці перші три заповіді, вони саме про це говорять нам. І е, коли говоримо про е, другу Божу заповідь, е, то варто було би звернути, напевно, так більшу увагу на те, що чому саме ім'я, чому саме ім'я не можна вживати Боже надаремно.
Угу.
І таку цікаву річ знайшов. Напевно, багато хто з цим теж зустрічався, десь читаючи різну духовну літературу, що ім'я в Святому Писанні, в Старому Заповіті, в Святому Писанні, ну і в Новому також, це є щось дуже важливе, надзвичайне. Тобто це не є просто назвати когось якоюсь там, якимось прізвиськом чи якимось ім'я і потім не звертати на це увагу. Але ім'я, воно відображає сутність людини, так як говорить про це Біблія. І навіть більше, що сама етимологія слова ім'я, то вона якби з арамейського, ну, перекладається, тлумачиться, що це слово, що прославляти ім'я чи чиєїсь людини, когось. Ні? От. І коли ми, ну, входимо в ці роздуми про Божу заповідь, то ми маємо розуміти те, що тут йдеться більше, напевно, про те, що вказує нам правильний шлях, ну, не стільки якось нас в чомусь обмежує, до чого ми звикли, бо людина зазвичай як, що заповідь, вона, значить, має говорити про гріхи нам, правда?
Угу.
Що ага, ця заповідь має сказати, як я маю не робити.
Угу.
І е, ми себе обмежуємо в розумінні заповіді, коли ми так думаємо, бо тому що ми собі там шукаємо в собі якісь гріхи, якісь вчинки, от, але не звертаємо увагу на те, що Господь до нас промовляє через цю заповідь. А через другу Божу заповідь Господь промовляє дуже багато, ні? Бо тому що навіть сам Ісус, Він її виносить на такий досить високий рівень розуміння, коли вчить своїх учнів молитися. Він говорить словами молитви «Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє». Тобто він звертає увагу, що ім'я – це щось надзвичайно важливе, що ми маємо переживати, що ми маємо берегти, що ми маємо освячувати, чим ми маємо жити взагалі.
Дуже високо ця заповідь. Перше, про не матимеш інших богів, це якби основа, фундамент, а тут не взивай намарне імені, тобто ну, це щось має бути дуже, дуже...
Звичайно, ну, воно так цікаво, воно якби впроваджує, якщо так подивитися, в загальному впроваджує нас, що коли ти зустрів Бога, коли ти відкрив Бога в своєму житті, то живи ним. Ти, ну, ти маєш його, ну, прийняти і жити тим Богом, якого ти відкрив, з яким ти зустрівся, з яким відбулася ця зустріч. І І в цій другій заповіді саме про це і говориться, що ми маємо прикладати зусилля, ну, щоб переживати цю зустріч з Богом, чи переживати цю єдність з Богом в такий спосіб, щоб вона прославляла Його ім'я, прославляла також і, ну, і мене в єдності з Богом. Ну, тобто це, це щось, ну, щось, що нас має підносити до Бога.
Угу. Шанувати Боже ім'я – це шанувати самого Бога?
Звичайно, шанувати Боже ім'я – це шанувати самого Бога, ні? Бо тому що через, через це ім'я ми якби доходимо до розуміння, ким Бог є.
Угу.
Ім'я відображує сутність Бога. Ні? І в Старому Заповіті, коли Мойсей прийшов до палаючого куща і коли запитав Бога, хто ти є, що я маю сказати народові, до якого йду, як тебе звати, то Господь йому сказав, що я є той, хто є. Тобто я є ця сутність, я є всім. І, і тут, ну, коли ти це чуєш, коли пробуєш просто роздумувати про це, ти розумієш, що, ну, що це є, ну, настільки якась велика досконалість, настільки щось е, незглибиме до кінця, що, ну, не можна просто так стояти і спокійно е, на це дивитися, чи просто спокійно роздумувати про це.
Людина, коли цього не свідома, ну бо розуміти розумом це прийняти це нереально. Не знаю, мені так здається, це розуміти, чому, звідки, навіщо це, ну, просто нереально.
Так.
Але е, до чого веду? До теми гріха.
Угу.
Ми говорили з вами минулого разу, що заповіді це не про гріх, а це про любов. Е, якщо, наприклад, ну, людина йде по вулиці, налякалась, каже, «О Боже» або «О Господи», це вже теж є нешанування Божого імені.
Угу.
Ну, це якось інстинктивно виривається, знаєте.
Угу. Ну, найчастіше такі запитання від людей і, і звучать, ні? Чи, ну, ну, чи запитання, чи іноді навіть ствердження, людина переконана, що якщо от в такий спосіб відреагувала на щось, то вона згрішила. Ну, варто би було б трошки глибше якось так задуматися саме над цими вчинками, ні? Бо не завжди це буде гріхом. Іноді може бути гріхом, звичайно, іноді може бути молитвою нашою, іноді може бути ну, або, або гріхом, або добрим, або злим, ні? В залежності від того, який я сенс вкладаю в, в ці слова. Ні? Бо коли людина перебуває в постійній, коли людина перебуває в постійних відносинах з Господом, то це є відображенням того, що робиться в її серці. Тобто воно коротенька молитва.
Це коротенька молитва навіть може.
От ми говоримо, що це такі е, коротенькі молитви. Да? Mm-hmm. І, і коли людина це промовляє, то вона, ну, якби намагається бути ще ближче з Богом в таких ситуаціях, які там дивують, лякають, чи які якось там бентежать по-різному. Mm-hmm. А якщо це бездумні слова, ну, звичайно, що це теж є таке, зневажання Бога, але ну, не самими словами, але своєю поставою. Ні? Бо тут йдеться про те, що коли, коли ми показуємо, що ми в відносинах з Богом, а переживаємо своє життя дуже далеко від Бога, то ну, це є вже гріхом, більш таким якоюсь невпорядкованістю, якимось недобрим. Ні? Бо ми, ми зневажаємо Бога через Його ім'я своєю поставою. Ні? Ну, якось так можна сказати це.
Знаєте, отче, дуже мені зараз це якось відгукнулося і промовило те, що ви кажете, що є в людині, чим вона живе. Тобто це навіть на підсвідомому рівні, коли людина йде, чогось лякається і каже: «О Господи, о Боже», це означає, що Бог в її серці на першому місці. І вона навіть інстинктивно звертається до нього про допомогу.
Звичайно. Угу. Е, ну, в, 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 якби те, що діється в нашій, в нашій голові, воно відображає те, що є в нашому серці. Тобто уста, там, наші якісь там жести і так далі, воно показує, чим ми живемо. Ні? Хтось може в таких страшних ситуаціях, якихось, яких злякається, там, кричати «мама». Ні? Ми це, ну, часто можемо зустріти. Тобто він шукає того найбезпечнішого такого середовища, бо знає, що мама його берегла. І так. Людина, котра має тісний зв'язок з Господом, то вона знає, хто, хто її збереже, хто їй дарує цей спокій, хто її випроваджує з таких трудних ситуацій. І для того іноді це з підсвідомості виривається це слово «О Боже, там рятуй», чи «збережи мене», чи якісь інші слова. Тобто це тоді є форма молитви, ну, це є добре.
Коли взивання імені Бога не є формою молитви, коли це, не знаю, є свого роду прокльоном в народній традиції, як в нас на Закарпатті кажуть, лаяти, знаєте, навіть так лають Божим ім'ям, ну, різні різні є вислови, і там, ну, це абсолютно не молитва.
Угу. Ну, звичайно, кожен прокльон чи кожне якесь там е- неправомірне, скажімо так, взивання Божого імені, це, це є гріх проти цієї заповіді, тому що, тому що ну, Господь не може, ну, <laughs> не може, Господь не хоче людині зла. Ні. І коли хтось проклинає ім'ям Божим іншу людину, то він робить всупереч Божій любові, всупереч тому, що Господь говорить, чого Господь навчає, чого Господь прагне від людини. От. Але знову ж, повернусь, тут не, не тільки самі слова, тільки що йде за цими словами. Ні. Тобто наші емоції, наші дії, наші бажання, наші прагнення. От. Вони, вони створюють це середовище або е, такої любові середовище, середовище з Богом, або середовище гріха, якогось зла, якоїсь невпорядкованості.
Минулого разу ми говорили з вами, коли говорили про першу заповідь, про м, ворожіння, про різні магічні дії. Можливо, не знаю з власного <laughs> досвіду, на щастя, е, чи можуть застосовувати Боже ім'я в таких різних ритуалах? Е, ну, це не молитва, так? Це якісь обряди, якісь магії, якісь, ну, знову ж таки, це дуже популярно, так?
Угу.
Якісь молитви, і як це тоді діє? І чи, знову ж таки, де тут матерія гріха?
Угу.
Адже, ну, вона є, напевно.
Угу.
Ну, я теж досвіду цього, <laughs> на щастя, не маю і не хотів би мати ніколи, але, ну, звичайно, людина, яка послуговується обманом, то ми розуміємо, кому вона служить і де вона шукає допомогу. А ці слова молитви, вони також можуть бути обманом, не для того, щоб вести в оману якусь людину, котра шукає допомоги. Навіть, можливо, і в Бога шукає допомоги, але ну, не в відповідному місці її намагається знайти. І, ну, людина використовує слова молитви чи слова про Бога, чи дуже часто, от, хто приходить десь там на розмову, чи сповідатися, говорить, ну то я був там, але цей, в цій там бабки чи якоїсь там ворожки, там ікони, ікони висять, хрести є на стінах, то це ж не може бути злом. Може бути злом, бо в такий спосіб тебе можуть вести просто в оману. Людина в це не вірить, вона цим не живе, і для неї це є інструмент, яким вона послуговується для того, щоб заробити гроші, або для того, щоб там комусь зробити кривду і так далі.
Якщо ми вже зайшли трошки про використання слів, назви когось чогось, так, то прокльони і мати.
Угу.
Чому ні? Ну, багато разів мене питали, ну чому не можна матюкатися? Ну, як аргументувати людям про те, що, ну, знову ж таки, тут можна, не можна, це про примус, так?
Угу.
Що таке матюки? І це, ну, я так розумію, антипод Божого імені. Чогось мені це так.
Ну, можна так в такій формі теж це якось окреслити, пояснити іншим, хто вживає ці слова, але, е, на мою думку, що чи мусимо переконувати когось до цього?
Ну, так.
Ну, по суті, да.
Коли задають питання, ну, чому не можна? Так, ну.
Чому не можна?
От кажуть мені, ти не матюкаєшся, чого ти не матюкаєшся? Що не можеш? Ну, знаєте, я не маю, ну, я не можу казати людині, ні, не можна, матюкайся, бо це, ну, як примус, ні, звучить.
Угу. Ну, для мене особисто, я так скажу, навіть там не входячи в катехизм чи там якось в спосіб духовний це розважити, це некрасиво просто, ні.
Ну, так. <laughs>
Це, ну, свідчить про те ж, про, про нашу вихованість, про наш розум, про нашу можливість спілкуватися. Тобто це обмежує нас у спілкуванні, це некрасиво. З іншої сторони, так, це, це є прокльони, тобто кожен мат є прокльон, і ми можемо, ну, так сказати про те, що коли ми матюкаємося, то ми теж призиваємо якогось злого духа, демона якогось, який, ну, який є в цих словах. Ні? Тобто слово воно має дуже велику силу. Ні? Словами ми молимося, словами ми спілкуємося з Господом Богом, словами ми, ну, звільняємося від якихось, не знаю, наших тривог і так далі. Тобто слово має дуже велику силу. Якщо це слово взиває про допомогу злого духа або якось нас прив'язує до нього, ну, то, звичайно, воно не може бути добре, воно нам тільки може зашкодити. Нічого доброго в нашому житті не зробить. Але знову ж тут можемо сказати так, що слова – це Це м, е, знак того, що в нашому серці. Тобто, якщо ми, ну, проклинаємо, матюкаємося, то це теж певний знак того, що е, дуже багато зла всередині. Тобто ми в такий спосіб намагаємося показати це зло або від, вивільнитися від цього зла. Тобто це нас має насторожити і е, спонукати до роздумів, чому так діється в моєму житті, чому я неспокійний, чому я не можу нормально відреагувати на якусь там проблему чи на якусь ситуацію, яка трапляється в моєму житті. Чому на першому місці е, на моїх устах, ну, не з'являється Боже ім'я, а з'являються якісь, ну, ті речі, які мене віддаляють від Господа Бога або закривають взагалі на, на, на Божу любов, доброту.
Угу. Е, нарікання на Бога, богохульства. Ну, ділюся досвідом навіть з нашого проєкту з Veritas, дуже, особливо на початках, було прямо таке, знаєте, нашестя. Я не знаю, я це називаю сатаністами, бо це навіть не атеїсти були, тому що, ну, це були пости про євхаристійні дива. І це, ну, насправді було нашестя, це десятки, сотні коментарів відбувалися, і дуже страшні речі вони писали.
Угу.
Знаєте, що, ну, ну, зрозуміло, що ми їх заблокували, видалили, тому що, ну, це наш контент не про то. Якщо це десь буде нагодою для навернення тієї людини, яка це пише, ну, то добре.
Є священники, є люди, можна просто.
Так, е- богохульство і друга Божа заповідь як?
Угу. Ну, це саме про це, бо тому що <clears throat> коли ми говоримо про Боже ім'я, яке має святитися, прославлятися, то це якби слова, які нас спонукають до того, щоб жити відповідальним християнським життям.
Угу. Угу.
Ні? Тобто, щоб через наше життя прославляти Боже ім'я.
Угу.
Бо коли ми цього не робимо, то ми, по суті, або зневажаємо це ім'я, або просто в бездіяльності перебуваємо.
Угу. Угу.
Той, хто зневажає Боже ім'я богохульством, чи, ну, чи в інший, будь-який інший спосіб, то він свідомо просто якби зневажає цю заповідь і через цю заповідь Господа Бога. І, і тут, тут більш йдеться про невіру чи про озлобленість в стосунку до Господа Бога. Тут людина живе в обмані, отак можна сказати. І, і просто сказати, що ну не зневажай Боже ім'я, це нічого не сказати, бо тому що віри, віри в серці немає, у нього, ну, інше щось в серці діється.
Угу.
Він більш, більш прихильний до того, щоб воювати з Богом, щоб його якось зневажати.
Угу.
Через що? Ну, це потрібно досліджувати, розмовляти, зрозуміти людину, чому так діється в житті. Але це, да, це є гріх проти другої Божої заповіді.
Дуже часто, знову ж таки, можна почути від батьків, які лякають дітей: не роби так, бо Божечко тебе покарає. Будь чесний, не будеш чесний, або ну, там, поліція тебе забере, або Божечко тебе покарає, або ну, цигани заберуть, перепрошую за ну, цей вислів, але так.
Угу. Угу.
Це що?
Це є невпорядкованість до другої, ну, в стосунку до другої Божої заповіді, mm-hmm. тому що людина, вона християнин, да? От він би мав би проповідувати правдиву віру, mm-hmm. якою живе. От це виконував би цю Божу заповідь, тобто цей позитивний вимір цієї mm-hmm. заповіді. Коли він не знає, як це mm-hmm. правдиво переживати своє християнство, тобто ці відносини з Богом в любові, в довірі, в свідомості Його милосердя, в свідомості того, що Господь піклується, любить, береже нас, то тоді появляються от такі думки, що да, Господь мене має покарати, що Господь має мене там забрати, що Господь має щось зробити мені зле, бо я так не зробив. Ні. Тобто це воно є, цей стан, воно відноситься до другої Божої заповіді. Але тут потрібно завжди дивитися глибше, ні? Бо тут не, не самі слова є гріхом, а наш стан, до якого ми себе, скажімо, можливо, довели, або з якого ми себе не випроводили. Ні. Тобто ми, ми не відчуваємо цієї святості Божого імені в своєму житті. Ми його, якби так, применшуємо розуміння того Божого ім'я, яким ми мали би жити на щодень. От.
Знаєте, чи здавалось би, ну все так просто, ну подумаєш, ну слово сказали, ну вилетіло, ну, ну з ким не буває. Але насправді воно спонукає до глибших роздумів, до рефлексії, до того, щоб людина заглянула в своє серце, стало правді.
Угу.
Тому що це лише маленька поверхня великого айсберга, який є.
Так є. Тому ми зустрічаємо слова в Святому Писанні, що не будьте багатомовними. Mm-hmm. Краще, я так вже трошки перефразую, що краще задуматися над тим, що ти хочеш сказати, mm-hmm. над тим, як ти хочеш виразити свою думку, ніж просто наговорити, а потім виправдовуватися чи жаліти за ті слова. От, тобто це теж це велика праця і, напевно, це мистецтво вміти сказати те, що ти по-справжньому хочеш сказати, і потім не жаліти за ці слова.
І ну, в Святому Письмі, в посланні апостола Павла до Филип'ян багато разів ми зустрічаємо про те, що нема такого імені ні на землі, ні на небі, як ім'я Ісуса, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних.
Так.
Як ми можемо це зрозуміти, досвідчити, напевно, серцем про те, що наскільки великим є ім'я Боже?
Ну, ми знаємо з Євангелії, ну, з Євангелії знаємо, взагалі зі Святого Писання, що ім'я Ісус – це Бог, котрий спасає. Mm-hmm. То, ну, в самому цьому, в цій суті є велич, бо ми розуміємо, що це ім'я спасає, і хто за цим ім'ям, він нас спасає від гріха, він нас рятує від смерті, він нас підносить, і він, ну, дає можливість нам переживати своє життя вповні. От, не тільки тут на землі, а взагалі у вічності, відкриває перед нами вічності. Тому іншого не може бути більшого імені. Це є найбільше, що людина може собі спробувати, навіть просто усвідомити і пережити в своєму житті.
І тому друга Божа заповідь про не взивай імені Господа марно.
Так, тому ця заповідь нас повинна передусім виховувати до того, щоб ми повірили, довірилися і полюбили Бога.
Так високо.
Тобто того, хто є за цим ім'ям, воно відкриває сутність того, хто є. Він є той, хто є, він є той, хто спасає, він є той, хто милосердиться, той, хто любить. От, і ми повинні в такий спосіб пробувати переживати це, коли ми взиваємо Боже ім'я. Не просто, ну, вживати так в порожніх словах, не, щоб, як кажуть, для зв'язки слів, але, ну, давати сенс цьому. Коли ми говоримо, щоб з трепетом це відбувалося в нашому житті, що ми говоримо щось надзвичайно велике. За цим іменем є хтось, хто, хто ну, чує наші слова, хто, ну, хто любить.
Той, хто є.
Той, хто є, так. Він є всюди.
Дякую.
Дуже дякую.